Чим багаті, тим і раді. В Івано-Франківську вчетверте відбулося свято хліба. В перший день осені у середмісті свої найкращі пекарські смаколики презентували 15 виробників з усього Прикарпаття та сусідніх областей. Виставкові прилавки вгиналися від різноманітних солодощів, вишуканих та оригінально оздоблених велетнів короваїв та хлібців на будь-який смак, окремі з яких дбайливі пекарі готували неодмінно за старовинними рецептами.
У нас так і лозунг є, що відновлюємо традиції рідного краю. Традиційний наш хліб, який пекли предки. Ми питалися в попередніх пекарень, питалися старих людей, збирали рецептури, от рецепти старшого віку людей і ті, хто, як правило, працював на пекарнях. У нас давні рецепти кукурудзяного, гречаного, нашого з вищого гатунку хліба обертинського.
Не лише посмакувати, але й побачити, як народжується запашний хліб. Щоправда, відтворити, як було обіцяно, увесь технологічний процес організаторам так і не вдалося. Демонстрували лише помол пшениці в справжніх жорнах. Ще прадідівський інструмент, якому вже понад півстоліття, гордість пана Івана. Чоловік розповідає, особливу так звану разову муку й досі змелює саме на ньому. Утім, нині лише по великих святах.
Ця мука вона досить якісна була, тому що у жорнах не нагрівали муку. А в такому млині, наприклад, якщо роблять, то нагрівається мука, якщо то й говорять, що є не раз, що говорять, що спарена мука, а тут, наприклад, це є так як природний. Нижній камінь, камінь і зверхній камінь, так що тут ніколи мука не нагрівається. Краще, зато калорійніша ця мука. Багато тому і яка от смачніша була. Колись разові вареники, як варили, то дійсно було смачно.
А от для школярів з нагоди Дня знань на святі облаштували спеціальні інтерактивні етнографічні майстерні, щоб малеча своїми руками змогла доторкнутися до відродження традицій, в тому числі й пекарських. Поміж тим, серед учасників ярмарки вже традиційно провели й конкурс на кращий коровай.